Сьогодні ми подорожуємо до національного парку ПЛИТВИЦЬКІ ОЗЕРА в Хорватії. Недалеко розташоване місто Корениця, близько 20 кілометрів. Площа парку біля 20 тисяч гектарів. Відноситься до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. 16 великих каскадних озер і декілька менших озер. 140 водоспадів. Найвідоміший з них це великий, висотою більше 70 метрів. Вода грає від всіма відтінками смарагду та бірюзи завдяки унікальному мінералу травертину. Повне занурення в красу Плитвицьких озер. Підписуйтесь, щоб не загубити цю подорож.
Великий водоспад, Veliki slap по-хорватськи. Це найбільший водоспад в Хорватії. Вид водоспаду здалеку з першого оглядового майданчику. Показники. Наш маршрут А. 2 години. Veliki slap. Стіна 62 метри. А коли він спадає в озеро, то 87 метрів висота. Туристи фотографуються. ПЛИТВИЦЬКІ ОЗЕРА розташовані у улоговині між горами Динарського нагір'я в долині річки Корана. В Плитвицьких озерах близько 140 водоспадів різної довжини та висоти. Вода в озерах буває від смарагдового до смарагдово-блакитного та бірюзового кольорів. Це залежить від того, яка кількість травертину знаходиться в озерах. Це такий мінерал, який формується після того, як вода проходить під землею по вапняковим породам і з виходом на поверхню втрачає вуглекислий газ і створюється травертин. І в залежності якого складу кількості в озерах, від освітленості, кількості бактерій, водорослів, Це все дає відтінок наймальовничіших красивих озер. Навкруги буково-ялинові ліси. В парку росте понад 1200 видів рослин. Мешкають 160 видів птахів, 21 вид кажанів. З великих ссавців тут є дикі коти, козулі, видри, вовки та навіть бурий медвідь.
And on the side of the board you
Для туристів зроблені дерев'яні доріжки. Печера, але вхід до неї закрито в даний момент. Близько 14 печер таких є в Плитвіцьких озерах. Мальовничі краєвиди, квіти, золота осінь. Продовжимо нашу подорож.
Затишні куточки Плитвицьких озер. Яскраво червоні берези помаранчевого кольору. Озера різнокольорового смарагдового кольору. Водоспади. Озера. Продовжимо подорож.
Золота осінь в Плитвицьких озерах. Парк працює влітку з 7 години до 20. Весною з 8 до 18 і також восени. Взимку з 9 до 16 години. Діти до 7 років безкоштовно проходять подорож. Парковка коштує восени 1,8 євро за годину. Діти до 18 років купляють білети влітку по 15 євро, восени і весною по 6 і взимку по 4 євро, а дорослі влітку 40 євро, весною та восени 23 євро і взимку 10 євро. Маршрут, про якому ми проходимо, це маршрут А, який продовжується 2 години.
Закінчиться наш маршрут. Показник до автобусу.